Перевірити, чи доцільна участь Віктора Медведчука в мінських перемовах щодо звільнення заручників, із такою вимогою президент Петро Порошенко звернувся до Служби безпеки України. Сказав про це в ефірі Радіо НВ. За словами Порошенка, він чекає на доповідь СБУ завтра.
Де-факто пан Медведчук представляє Російську Федерацію і пана Путіна. І мотивація, для чого це було, бо це був єдиний канал зв'язку з паном Путіним, який виявився неефективним. У нього була одна функція, і ця функція була звільнення заручників, які знаходяться як в підвалах окупованих територій, так і в в'язницях Росії. Останній раз це відбулося в грудні місяці 2017 року. Назвати це ефективним точно не можна.
Речниця СБУ Олена Гітлянська новинам на Першому сказала, що поки що не готова коментувати президента. Віктор Медведчук, голова політради опозиційної платформи «За життя», брав участь у переговорах тристоронньої контактної групи з мирного врегулювання ситуації на сході України в складі гуманітарної підгрупи. 2017-го учасникам підгрупи вдалося домовитися про звільнення 73 заручників з полону бойовиків. Щоб дізнатися реакцію Медведчука на заяву президента, новини на Першому звернулися з офіційним запитом до прес-служби опозиційної платформи «За життя». Там поки що не відповіли. Сьогодні ж на сайті партії з'явилася заява Медведчука.
Якщо йдеться про мою участь в роботі гуманітарної підгрупи тристоронньої контактної групи, то в цьому випадку жодних офіційних призначень не було, а було лише прохання глави держави. Кажу більше, протягом року я не брав участі в засіданні гуманітарної групи, оскільки знав, що чинна влада не збирається виконувати раніше досягнуті домовленості.
60 нерегулярних перельотів здійснено між Україною та Росією за 2018 рік. Таке відповіли на інформаційний запит новинам на Першому в Державній авіаційній службі. Кажуть, усі літаки належали іноземним компаніям, тобто не підпадали під санкції. Нагадаю, з 2015-го прямого сполучення між Росією та Україною немає. Рада нацбезпеки та оборони заборонила в Україні діяльність майже трьох десятків російських авіакомпаній, які виконували такі перельоти. 3 квітня в Кабміні вирішили заборонити і чартерні рейси до Росії. Виняток – перельоти міжнародних місій, приміром ОБСЄ чи Червоного Хреста. Таке рішення в Кабміні ухвалили після візиту до Москви народного депутата, а на той момент кандидата в президенти від партії «Опозиційна платформа за життя» Юрія Бойка та голови політради цієї ж партії Віктора Медведчука. До російської столиці вони летіли з аеропорту Київ літаком, який зареєстрований не в Росії. У Москві зустрілися з головою російського уряду Дмитром Медведєвим. Зокрема, за зачиненими дверима обговорювали питання газотранспортної системи, цін на внутрішньому ринку і торгово-економічні зв'язки. Бойко висловив бажання Відновлювати і поліпшувати двосторонні відносини з Росією. Державне бюро розслідувань у Києві відкрило провадження проти працівників Державної прикордонної та Державної авіаційної служб. ДБР за дорученням Генпрокуратури з'ясовує, чи законно вони надали дозвіл на перетин повітряного кордону України літаку, що прямував до Росії.
Действующих властей на Украине.